Сьогодні ми розпочинаємо з вами з першого розділу «Вступ до соціології» і розглядаємо питання перше – предметне поле соціології. Соціологія є відносно молодою галуззю знання. Її наукове становлення пов'язане з іменем французького філософа і позитивіста Огюста Конта, який у тисяча вісімсот тридцять восьмому році у другому томі своєї шеститомної праці «Курс позитивної філософії» вжив термін «соціологія», яка є поєднанням двох слів латинського «societas», що означає суспільство, і грецького «логос» – вчення. Виникнення соціології було результатом суспільної потреби, відповіддю до, на велику кількість змін у суспільному житті того часу, що пов'язувалися з необхідністю пізнання закономірностей соціального і технічного поступу. Сам творець наукової соціології Конт розглядав соціологію як систематизацію усіх позитивних знань про суспільство і розумів. Основне покликання соціології як науки про соціальний порядок і прогрес. Ключове питання, яке поставив Огюст Конт, було пов'язане з тим, чому суспільство не розпадається у міру того, як робиться усе більш складним, поділеним і розгалуженим, спеціалізованим. Причиною цього вбачав діяльність людини, яка працює на справу інших людей, незалежно від того, ким вона є і яку виконує роботу.
Дуже как і я, да?
Исидор Огюст Мари Франсуа Ксавье Конт. Видный французский философ, основатель социологии и позитивистского направления в философии. Огюст Конт родился на юге Франции, в городе Монпелье, что в департаменте Эро. Его отец, Огюст Луи, служил сборщиком податей. Мать Конта была ревностная католичка, семья имела средний достаток. Учился в лицее Жоффре и в университете.
Предмет соціології. Пізнання закономірностей формування суспільства як основного об'єкта соціології на довгі роки визначило пошуки власного предмета, тобто того аспекта дослідження соціальної реальності, який саме виокремлює соціологію серед інших наукових дисциплін. Адже історія, філософія, психологія, політологія, педагогіка та інші соціогуманітарні науки теж вивчають суспільство у тих чи інших виявах. Виникає закономірне запитання, що робить соціологію окремою галуззю наукового знання? Відповідь на це питання лежить у площині природи соціального. На думку багатьох соціологів, соціологія є науковим дослідженням соціального. Соціальне в соціології набуває нового значення і пов'язується передусім з аналізом універсальних форм колективного об'єднаного існування людей, процесів соціальної взаємодії та діяльності людей, поведінки індивідів та груп у процесах спілкування спільної праці, регульованих норм і правил поведінки, визначених соціальними організаціями та інституціями, і такими, що роблять існування людей у суспільстві прогнозованим і впорядкованим, соціальних явищ і процесів, що є відображенням багатоманітності стосунків і соціальних відносин, що виникають в результаті життєдіяльності людей, становище індивідів і груп у ієрархії суспільних відносин та стосовно один одного. Отже, соціальне як центральна категорія соціології акцентує свою увагу на сутнісних аспектах суспільного життя. Є загальною якістю, що підкреслює прагнення людини будувати систему відносин, в основі якої є інтеграційність, солідарність і взаємна відповідальність. Соціальне – це реальність, яка створюється людьми у процесах взаємодії та пізнання світу через буття в спільнотах. З іншого боку, соціальне передбачає не лише узагальнювальний характер відносин, але й їхню змінність, модифікацію, появу нових пізнавальних можливостей та суспільних практик. Пошук першооснови соціального спричинили появу в соціології розгалуженого предметного поля, що охоплює різноманітні аспекти соціальної реальності, що визначають змістовну сторону суспільного буття людини. В історії соціології кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття це, наприклад, привело до розробки таких категорій, як форма усуспільнення Зіммель, соціальна дія Вебер і соціальний факт Дюркгайм. У першому випадку під формою усуспільнення розумівся шлях входження людини у суспільство через налагодження певних взаємодій з іншими людьми та соціальними групами. Категорія соціальної дії відкривала шлях до розкриття проблеми осмисленості та усвідомленості процесів людської поведінки і діяльності. Соціальний факт Дюркгейма акцентував на необхідності пошуків детермінантів людської поведінки, що виникали з природою соціального. Сьогодні предметом соціології є явища і процеси, що відбуваються у різних сферах суспільного життя людей. Серед предметних зацікавлень сучасної соціології є людина як творець соціальних відносин і суб'єкт соціальних процесів, соціальні спільноти, сукупності індивідів, що реально існують, характеризуються відносною цілісністю і придатні для емпіричної фіксації, класи, конфесії, професійні вікові групи, соціальні взаємодії, форма соціальних зв'язків, що реалізується в обміні діяльністю, інформацією, досвідом, здібностями, уміннями, навичками та у взаємному впливі людей, соціальних спільнот.
Соціальні відносини – специфічний вид суспільних відносин, які виражають діяльність соціальних суб'єктів, зумовлені їхнім неоднаковим становищем у суспільстві та роллю в суспільному житті. Соціальні процеси – взаємодія людей, що визначає функціонування і зміни в людських стосунках, у становищі соціальних груп, окремих індивідів, тобто соціальній структурі. Соціальні інститути – сталі форми організації спільної діяльності людей, механізми самоорганізації спільного життя людей, органів управління ними. Соціальні рухи – сукупність колективних дій великої кількості людей, спрямованих на підтримку певних соціальних процесів і змін або на протидію їм. Культурні явища, в основі яких поєднання наукових знань і практичних навичок, норм і цінностей, культурних цілей та ідеологій, важливих для розвитку суспільства і людини, формування особистості. Суспільство як сукупність усіх засобів взаємодії та форм об'єднання людей, що склалися історично, мають спільну територію, загальні культурні цінності та соціальні норми, характеризуються соціокультурною ідентичністю її членів. Розгалуженість зацікавлень соціологів зумовлена формуванням понятійного категоріального апарату соціології, що сьогодні визначає її статус. До найбільш опрацьованих категорій соціології сьогодні належать такі: соціальна група, соціальні спільноти, соціальний інститут, соціальний клас, соціальні відносини, соціальні зміни, суспільство. Кожна з цих категорій окреслює окремий світ соціальної реальності, який можна описати у вужчих і конкретніших поняттях. Так, аналіз проблеми соціальних класів передбачає залучення понять, що розкривають динамічні аспекти міжкласової, міжгрупової взаємодії. Серед таких понять є поняття соціальної стратифікації.
соціальної мобільності, соціальної структури, соціального статусу, соціальної ролі. Є категорії, які асоціюються для багатьох пересічних людей із так званою візитною карткою соціології. Особливо це стосується категорій, що пов'язані з проведенням конкретно соціологічних досліджень, а саме опитування, анкета, респондент, вибірка. Визначення соціології. Широкий діапазон предметних зацікавлень науковців є однією з причин появи багатьох визначень соціології як наукової дисципліни, спрямоване на пізнання соціальної реальності. Представники західної соціології дають такі визначення. Соціологія – це наука, що досліджує людську поведінку, взаємодії, а також організовує суспільство. Тернер. Соціологія – це вивчення соціального життя людини, груп людей та суспільств. Гіденс. Соціологія покликана вивчати історію, розвиток, організацію і проблеми соціального життя людей, як представників соціальних груп англійських словників Вебстера. Соціологія – це наукове дослідження суспільства та соціальних відносин, що спирається на дані або факти реального світу. Смелзер. В українських підручниках соціологію визначають як: соціологія – це наука про закономірності становлення, функціонування і розвитку суспільства як соціальної системи. Вона вивчає соціальні факти, процеси, відносини, діяльність індивідів, груп, їх ролі, статуси, поведінку, інвестиційні форми їх організації. Дворецька. Соціологія – наука про становлення, розвиток і функціонування суспільства, його елементів, соціальних відносин і соціальних процесів, про механізми і принципи їх взаємодії. Городяненко. Соціологія – це наука про соціальну поведінку, соціальні групи, інститути, організації суспільства в цілому, а також певні соціальні явища, процеси та зміни у суспільстві.
Рущенко. Соціологія – це наука про соціальні дії, явища, зв'язки, відносини і процеси, що відбуваються в суспільстві, закономірності виникнення і функціонування соціальної реальності. Лукашевич і Туленков. Соціологія – це наука про становлення та функціонування соціальних спільнот, між якими складаються певні соціальні відносини, а також про соціальну людину, творця тих спільнот і головного суб'єкта історичного розвитку. Черниш. Соціологія є наукою не про суспільство, а про соціальну реальність суспільства, яку вона безпосередньо вивчає. Соціологія – це універсальна інтелектуальна дисципліна з надзвичайно широкими можливостями пізнання соціальної реальності суспільства, яка продовжує концептуальні знання, ціннісні ідеології та технології інженерії її перетворення. Тарасенко. У кожному з наведених визначень можна помітити дві провідні ідеї щодо розгляду соціології як науки. Перша ідея ґрунтується на виокремленні одного або кількох аспектів соціальної реальності, наприклад, соціальної спільноти, соціальної поведінки чи суспільства загалом, на які націлені дослідницькі стратегії. Друга ідея – це реалізація узагальненого підходу, що розглядає структурну будову соціального суспільства з виокремленням його основних базисних елементів. Об'єднує усі трактування соціології, акцентування та на змінності, динамічності соціального у процесі становлення, функціонування і розвитку. Звідси очевидна складність соціологічного аналізу, спрямованого на виокремлення стійких форм суспільного життя у контексті функціонування суспільства, його змінності. Очевидність змін у суспільстві фіксується на рівні буденної свідомості, адже за якихось останніх десять-п'ятнадцять років у сучасних реаліях усе більше говориться про такі масштабні процеси, як суспільна трансформація, глобалізація, інформатизація суспільства. Тобто про ті процеси, які у стані кардинально змінити світогляд не одного покоління людей, їхні цінності, ставлення до навколишньої реальності, у якому напрямку підуть ці зміни, питання відкрите і риторичне, але для соціології це широке поле теоретичних та емпіричних досліджень, узагальнень і висновків.
Прогнозного характеру. Соціологія – це наука, яка спирається на емпірично підтверджені дані, вивчає соціальну поведінку і діяльність людей, їхню взаємодію та організацію в суспільстві, що функціонує, розвивається і змінюється. Отже, давайте зробимо висновки у ролі соціології і у сучасному світі. Перше – це розуміння суспільства. Соціологія допомагає зрозуміти складні процеси та явища в суспільстві. Друге – прогнозування змін. Соціологічні дослідження дозволяють передбачити соціальні тенденції. Третє – вирішення проблем. Соціологія надає інструменти для аналізу та вирішення соціальних проблем. Четверте – формування політики. Соціологічні дані використовуються для розробки ефективної соціальної політики. Ми завершили з вами розбір першого питання першої теми.